Так, наступне питання – розгляд справи за заявами Хабібулліна Вадима Мунев'яровича та Криворучка Лариси Сергіївни про порушення вимог щодо несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляком Павлом Павловичем. Доповідач член Вищої ради правосуддя Григорій Усик. Суддя Микуляк Павло Павлович бере участь в засіданні Вищої ради правосуддя в режимі відеоконференції. Доброго дня, Павло Павлович.
Доброго дня.
Не заперечуєте проти проведення відеотрансляції засідання Вищої ради правосуддя?
Ні, не заперечую.
Ознайомлені зі своїми правами і обов'язками?
Так.
Чи будуть у вас відводи кому-небудь членів Вищої ради?
Ні, немає.
Клопотання до початку розгляду справи будуть?
Також нема. Дякую.
Тоді переходимо до доповіді. До Вищої ради правосуддя <clears throat> надійшли дисциплінарні скарги 25 та 26 грудня 2023 року Хабібулліна та Криворучко стосовно судді Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляка Павла Павловича. Відповідно до протоколу автоматизованого розподілу справи між членами Вищої ради правосуддя від 25 грудня 2023 року та протоколу передачі справи раніше визначеному члену Вищої ради правосуддя від 26 грудня 2023 року вказані дисциплінарні скарги були передані члену Вищої ради правосуддя Лук'янову, який 27 грудня правосуддя 27 грудня 2023 року заяви Хабібулліна Криворучко щодо судді Закарпатського окружного адміністративного суду Миколюка в частині порушення вимог щодо несумісності передано члену Вищої ради правосуддя Усику для проведення перевірки. Микуляк Павло Павлович, 10 липня 1981 року народження, указом Президента України 28 грудня 2010 року був призначений в межах п'ятирічного строку суддею Хустського районного суду Закарпатської області. Указом Президента України від 13 березня 2013 року переведений в межах п'ятирічного строку на роботу на посаду судді Закарпатського окружного адміністративного суду. <clears throat> Указом Президента України від 2 листопада 2017 року призначений на посаду судді Закарпатського окружного адміністративного суду безстроково. Короткий зміст заяви, підстави відкриття справи. У заяві про порушення вимог щодо несумісності Хабібуллін вказав, що за інформацією, розміщеною в Єдиному реєстрі адвокатів України, суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляк має свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513, видане Закарпатською обласною кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури. Відомостей щодо зупинення Микуляком права на заняття адвокатською діяльністю реєстр адвокатів України не містить, що свідчить про порушення ним вимог щодо несумісності. Криворучко в своїй заяві зазначила, що указом Президента України від 28 грудня 2010 року Микуляк призначений на посаду судді За даними Реєстру адвокатів України, Микуляк є адвокатом та має свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513, що свідчить про порушення ним вимог щодо несумісності. Крім іншого, заявники повідомили, що суддя Микуляк як адвокат розглянув справу номер 260/5601/2023 за адміністративним позовом Хабібулліна про визнання протиправним та скасування рішень, в якій відповідачем є кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області. Ухвалою члена Вищої ради правосуддя Усика від 29 грудня 2023 року відкриту справу за заявами Хабібулліна Криворучко про порушення вимог щодо несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Микулюку. Фактичні обставини встановлені під час перевірки заяв щодо порушення вимог про несумісність. До Вищої ради правосуддя 5 січня 2024 року надійшли пояснення судді Закарпатського окружного адміністративного суду Миколюка, в якій суддя повідомив, що доводи скарги є безпідставними, не відповідають обставинам справи, оскільки свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513 було видане 12 квітня 2006 року і належить Миколюку Павлу Павловичу 1954 року народження, який є суддею Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області в відставці. На обґрунтування зазначеного подав копію нотаріально посвідченої заяви Микулюка 1954 року народження. 10 січня 2024 року на адресу Вищої ради правосуддя надійшла копія заяви Микуляка 11 лютого 1954 року народження, посвідчена 2 січня 2024 року приватним нотаріусом Ужгородського міського нотаріального округу, копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21513 від 12 квітня 2006 року, виданого на ім'я Микуляка Павла Павловича на підставі рішення Закарпатської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури від 31 березня 2006 року номер 180 та нотаріально посвідчена фотокопія паспорта Микуляка Павла Павловича 11 лютого 1954 року народження. У своїй заяві Микуляк Павло Павлович 1954 року народження повідомив, що 12 квітня 2006 року він отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513, дія якого була зупинена до 2017 року. Зазначене свідоцтво обліковується в реєстрі адвокатів України за номером 21513. Просив врахувати цю інформацію при перевірці скарги. На запит Вищої ради правосуддя голова Ради адвокатів Закарпатської області Фазекош 15 січня 2024 року надіслав лист, в якому повідомив, що Микуляк Павло Павлович 1981 року народження припинив адвокатську діяльність у жовтні 2012 року шляхом подання відповідної заяви. У зв'язку з припиненням адвокатської діяльності Миколюком відомості в Єдиному реєстрі адвокатів України не вносились. Крім того, зазначив, що в Єдиному реєстрі адвокатів України розміщено відомості стосовно Миколюка Павла Павловича 1954 року народження, який отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю 12 квітня 2006 року номер 21/513. На запит Вищої ради правосуддя Голова Ради адвокатів Закарпатської області Фазекош надіслав лист, в якому також повідомив про відсутність у Раді адвокатів Закарпатської області запитуваної інформації та документів, зокрема рішення Ради адвокатів Закарпатської області про надання права Микуляку Павлу Павловичу 1981 року народження на заняття адвокатської діяльності, заяви Микуляка про зупинення права на заняття адвокатською діяльністю, витяг з протоколу засідання Ради адвокатів Закарпатської області, на якому розглядалась заява Микуляка про зупинення права на заняття адвокатською діяльністю, рішення Ради адвокатів Закарпатської області про зупинення права Микуляка 1981 року на заняття адвокатською діяльністю. 21 березня 2024 року суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляк Павло Павлович надіслав пояснення, в яких повідомив, що припинив адвокатську діяльність шляхом подання 25 жовтня 2012 року заяв про припинення адвокатської діяльності. Відомості стосовно нього до Єдиного реєстру адвокатів України не вносились в зв'язку з припиненням адвокатської діяльності. Свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю у нього відсутнє. Крім того, зазначив, що 8-й апеляційний адміністративний суд в постанові 7 лютого 2024 року в справі з відповідним номером надав оцінку доводам апелянта Хабібулліна стосовно наявності в суді Микуляка Павла Павловича свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності. Вказав, що за скаргами Хабібулліна Криворучка про порушення вимог щодо несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Микулюком Рада суддів України окремо також досліджувала зазначені в заявах обставини. Рада суддів України за результатами перевірки фактів та обставин, викладених в зверненні Хабібулліна 12 січня 2024 року, встановила, що свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513 не належить судді Закарпатського окружного адміністративного суду Микулюку Павлу Павловичу, а належить іншій особі, судді іншого суду, Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області у відставці Микулюку Павлу Павловичу. Крім того, Рада суддів також повідомила, що суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляк одночасно не перебуває в статусі адвоката, дія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю якого не зупинена. Позиція доповідача. <clears throat> Частиною 2 статті 53 Закону України про судоустрій і статус суддів встановлено, що суддя не має права поєднувати свою діяльність з підприємницькою або адвокатською діяльністю, будь-якою іншою оплаченою роботою, крім викладацької, наукової, творчої діяльності, а також входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Під час перебування Микуляка Павла Павловича на посаді судді набрав чинності Закон України від 2 червня 2016 року про судоустрій і статус суддів номер 1402 Під час попередньої перевірки заяв Хабібулліна Криворучка встановлено, що свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер 21/513, видане 12 квітня 2006 року Радою адвокатів Закарпатської області, належить Миколюку Павлу Павловичу 11 лютого 1954 року народження. Також Рада адвокатів Закарпатської області повідомила, що Микуляк Павло Павлович 1981 року народження в жовтні 2012 року припинив адвокатську діяльність шляхом подання відповідної заяви. Суддя Микуляк у своїх поясненнях також підтвердив, що невиконання вимог закону України номер 5076 25 жовтня 2012 року подав заяву про припинення адвокатської діяльності. Згідно з офіційною інформацією, розміщеною на веб-сайті Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України, Єдиного реєстру адвокатів України, Єдиний реєстр адвокатів України функціонує 16 січня 2012 року. Його діяльність врегульована законом України номер 5076 та порядком ведення Єдиного реєстру адвокатів, затверджене рішенням адвокатів України від 17 грудня 2012 року. Отримання свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю підтверджує виключно можливість особи вчиняти дії, спрямовані на захист інтересів клієнтів, тобто здійснювати адвокатську діяльність. Набуття статусу адвоката само по собі не свідчить про здійснення адвокатської діяльності. Доказів на підтвердження того, що Микуляк Павло Павлович, обіймаючи посаду судді, здійснював дії, які відповідно до статей 1, 19 Закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність, визначені як адвокатська діяльність, ним не надавались. Доказів, які підтверджували порушення суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Миколюком вимог щодо несумісності під час перевірки заяв Хабібулліна та Криворучка, не встановлено. Навпаки, встановлено, що суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляк не здійснював діяльність, яка є несумісною з статусом судді. Ну, на цьому доповідь закінчимо. Павло Павлович, вам надається слово. Будь ласка, що бажаєте пояснити з приводу звернень Хабібулліна і Криворучко?
Та дуже що складно доповнити до тих об'ємних скарг, які подавалися, тому що десь більше всього вони були незадоволені рішенням, яке було винесено. Ну, він, зокрема, був відповідачем по справі, отримав негативне для себе рішення, яке набрало законної сили в подальшому. І, відповідно, в той же день, коли було винесено рішення, було написано скарга. На мою думку, малося на меті отримати перевагу при розгляді апеляційного розгляду справи, оскільки якби якийсь факт підтвердився, це би надало можливість скасувати рішення, яке створювало для нього негативні наслідки. Інших підстав для написання скарги не бачу. Всі прекрасно знають, розуміють, що є два Микуляка, один 54-го року народження, один 81-го. Це питання вже було багато разів досліджено, це питання виникало і на кваліфкомісії в 16-му році, це питання виникало і в ряді документів, тому що повністю співпадання. Також існує багато, ну, це не поодинокий випадок, що сторони бачать в реєстрі Микуляка Павла Павловича і, відповідно, задають питання. Просто хтось більш толерантно з'ясовує це питання в судовому засіданні. Ну, а ось вказані особи вирішили просто, не перевіряючи дані, просто написати скарги для того, щоб створити, ну, скажімо так, ажіотаж навколо вказаної заяви. Тобто я вважаю, що ажіотажу немає. Можливо, допускаю таке, що в зв'язку з тим, що почалося вторгнення Російської Федерації, то адміністратори обмежили публікацію персональних даних, тому що на сайті судової влади також відбулося обмеження, тобто прізвище суддів видно, а якісь дані, такі як рік народження, наприклад, не видно тільки для користувачів, для того, щоб не створювати загрози діям. І, можливо, саме це і також було одною з причин, що рік було не вказано. Ну, інших пояснень, якби таких додаткових щодо вказаної скарги нема. Чому подавалися дві скарги? Якщо, наприклад, Хабібуллін був стороною по справі, то якби його зрозуміти, ну, що він переслідує якісь там вигоди для себе. А чому написала інша скаржниця, цілком не зрозуміло. Жодного засідання у мене вони не були, як ні і Хабібуллін по справі також не був. За весь час розгляду справи заяв на відеоконференцію не подавав, ігнорував будь-які свої там додаткові права. А інший скаржник, мені невідомо про нього взагалі нічого.
Чи будуть запитання, колеги? Немає. Тоді, чи є необхідність додатково? Немає. Продовжую доповідь відповідно пропозицію. За результатами попередньої перевірки встановлено, що суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляк Павло Павлович не здійснював діяльність, яка є несумісною зі статусом судді, тому в його діях не встановлено порушень вимог закону щодо несумісності, а відтак і відсутні підстави для того, щоб застосовувати до нього подання про звільнення. З огляду на наведене пропоную Вищій раді правосуддя ухвалити рішення, яким визнати відсутність порушень вимог щодо несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Микуляком Павлом Павловичем. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування запропоновану пропозицію. Прошу голосувати. Ще додатково хочу зауважити, що доповідач не приймає участь в голосуванні. Це відповідно до статті 41 Закону України про суд, про Вищу раду правосуддя. Голосування завершено. За проголосувало 14 членів ВРП, проти 0. Таким чином рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила визнати відсутність порушення вимог щодо несумісності суддею Закарпатського окружного адміністративного суду Микулюком Павлом Павловичем. До побачення, Павло.